Привіт! Хочу поділитися з вами у цьому відео своїми враженнями про одну з книжок, яку я купив і прочитав. І ця книжка називається Test Driven Development, написана Кент Беком. Дуже відомий автор, дуже багато книжок написав, відомий в колах програмістів, в нього і інші книжки є. І одна з таких книжок, яку він написав і яку я хотів перечитати, це книжка Test Driven Development. Я цю книжку читав українською мовою десь років десять тому назад, і мені захотілося перечитати і подивитися, що, які речі я забув, які речі я зараз вже з досвідом, які я набув протягом останніх п'ятнадцяти років писання коду, набув, і що, можливо, нового я отримаю з прочитання цієї книжки. Моє перше враження. Я цю книжку замовляв, я забув, як вона, на яка товщина, яка, скільки інформації в неї, я не перевіряв, скільки сторінок. Чесно кажучи, це найтонша книжка, яку я тримав в руках за останніх, мабуть, років п'ять. Якось мені не вистачило ніби більше контенту, тексту, може більше води, як інколи чую інші читачі кажуть, що є автори, які дуже багато пишуть води, але по суті можна було виокремити із п'ятисот сторінок книжки там суть в два-три абзаци. Можливо, це одна з причин, але після того, як я відкрив першу, другу, третю сторінку, читати цю книжку було дуже просто, легко, на одному диханні. Цікаво було побачити думки автора з точки зору Test-Driven Development. Що таке Test-Driven Development? Це техніка, яка дозволяє написати сто відсотків покриття тестами вашого коду. Іншими словами, ви пишете тест на неіснуючий код, і при маленьких ітераціях, які можуть бути від п'ятнадцяти до тридцяти секунд, ви пишете тест, ви його запускаєте, він показує червоний результат або неуспішний результат. Ви пишете код найш-, найшвидше, як ви можете написати код, навіть якщо це неправильний код, або код, який використовує якісь дані, які чисто під тест підставлені. Пишете цей код, перезапускаєте тест, тест зелений, і тоді, коли тест зелений, це означає, що тест успішно пройшов, ви можете переписати ваш код на більш продакшн, або замінити там константи, якщо ви використовували, або якісь стаб класи, або значення, які ви використовували для того, щоб тест пройшов. Ви замінюєте, покращуєте його, забираєте дублікат коду і тому подібне.
Це основна ідея. Що я можу сказати про приклади в книжці? Перший приклад мені дуже зайшов, але з моїм досвідом я писав юніт-тести і інтеграційні тести. Різниця між юніт і інтеграційним тестом в тому, що при юніт-тесті, якщо я хочу написати тест на P H P клас або клас, я пишу на мові програмування P H P, то я стараюсь при юніт-тесті замокати всі залежності цього класу, щоб цей клас не викликав далі по цепочці ці залежності. Якщо клас використовує інший клас, то цей клас — це у нас stub або mock в сфері тестування. І тому при юніт-тесті тестується тільки логіка класу і методу, методів. А при інтеграційному тесті дозволяється використовувати два або більше залежностей для того, щоб перевірити якусь цепочку або логіку, або якусь бізнес-логіку. Також в інтеграційних тестах, наприклад, можна підключитись до бази даних, записати дані, прочитати дані, перевірити логіку набору там модуля, чи класу, чи компонента і таким чином зрозуміти, чи ваша функціональність працює. Приклад, який наводить Кент Бек, один із перших прикладів, це приклад називається Money або гроші. І з цим прикладом можна зробити висновок, що основний упор на Test-Driven Development – це написання інтеграційних тестів, щоб у вас класи створювали нові об'єкти інших класів, і таким чином у вас вся цепочка протестовується. І таким чином ідея першого прикладу цієї книжки в тому, щоб писати тести, але не просто тести, а в даному випадку інтеграційні тести. Немає прикладу на написання юніт-тесту, або, знову ж таки, це залежить від того, наскільки глибоко ми будемо йти в сторону фреймворка для тестування, це P H P Unit, JUnit для Java, XUnit і тому подібне. Але якщо у вас є комплексна система, фреймворк, який ви використовуєте, підключення до бази даних, то в ідеалі, звичайно, писати юніт-тести, щоб давало швидкий результат, потім інтеграційні тести, щоб побачити, що ваша компонента або модуль працює, або набір класів працює. І таким чином ви можете гарантувати, що ваша функціональність при зміні в будь-якій точці вашої компоненти або модуля, ви перезапустите тести і воно буде працювати. То ви можете і рефакторити, і покращувати ваш код. В моїй практиці при роботі з Magento два фреймворком, коли я створюю новий клас, який не має залежності, або залежності, які використовуються з мого класу на залежності в модулі, де цей клас знаходиться, це дуже легко писати юніт-тести. Але якщо ми говоримо про залежності на Magento Framework, наприклад, якщо я хочу написати юніт-тест для моделі, або ресурс моделі, або колекції, тут виникає деяка проблемка, тому що юніт-тест стає все складніше і складніше писати в Magento два фреймворці, тому що дуже багато залежності на статичні виклики статичних методів, наприклад, на Object Manager. І таким чином не всі класи можна покрити юніт-тестами, а Деякі класи необхідно покривати інтеграційними тестами. З точки зору програміста це добре, тому що я перевірю функціональність компонента, а не тільки одного класу. Але для цього мені необхідно витратити набагато більше часу, тому що вся підготовка інтеграційних тестів і запуск інтеграційних тестів дуже багато часу займає. А юніт-тести займають дуже мало часу і дуже швидко можна їх написати, запустити і перевірити, що ваша функціональність працює. Дуже великий плюс при написанні тестів або Test-Driven Development в тому, що у вас покриття сто відсотків, і ви можете, наприклад, переходити з P H P версії, наприклад, сім чотири на версію вісім три і дивитись, запустивши всі ваші сто відсотків тестів, юніт і інтеграційних, і побачити, що у вас немає ніяких проблем з запуском вашого коду на версії P H P вісім крапка три. Це великий плюс, коли ви оновлюєте вашу систему, оновлюєте ваші залежності бібліотеки. І повертаючись до книжки Test Driven Development by Example, або за прикладом, я можу сказати, що я рекомендую цю книжку для прочитання. Мабуть, ця книжка така, яку ви прочитаєте рівно один раз, і ви будете використовувати або будете знати ці практики для того, щоб покращити ваш код в майбутньому. Або вже завтра, після того, як ви прочитаєте цю книжку.